Мамо, іде вже зима, Леся Українка. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, хай пташок же нема. Мамо, чи кожна пташина Вирі на зиму літає? Меньке спитала дитина. Ні, не кожна Отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька. Скаче швидко отам біля хати, ще зостались пташина маленька. Чом же вона не втіка? На що морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країн рідної, не боїться зими навісної, Жде, що знову прилина весна. Мам, Тіціві пташки сміливі, певні, ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, свілінькою так, мов їм по зиму байдуже. Бач, розпівалися як не байдуже ці пташці мій синку, Мусить пташка малесенька дбати, не водиті дістати каплинку. Де під снігом поживку шукати. Нащо ж співай чудна, Краще б шукала зерна. Спів Співташині поціха одна, хоч голодна співа веселенько. Позважає пташини серденько, жде, що знову прилина весна.